Всіх вітаю, двадцять друге квітня. Як завжди, карта на цей тиждень на три варіанти. Обирайте свій та подивимося, який буде тиждень. Перший, другий, третій. Давайте дивитись перший варіант. Так, якісь новини, емоції, і тут баланс. Ну, дивіться, на цьому тижні у вас будуть позитивні якісь новини по першій карті, паж е, кубків, якась новина. Це, я так розумію, стосується роботи, якогось розвитку, можливо, чекаєте якихось нових пропозицій, або якщо у вас була важка ситуація на роботі або вдома, то буде більш-менш збалансування, тобто знайдете ось цю золоту середину. В принципі, перший варіант досить непоганий тиждень. Другий варіант. Четвірка жезлів і десять мечів. Тут вже так, не дуже. На цьому тижні е, у вашому домі, тому що це карта дому, можуть бути дуже сильні конфлікти по десять мечів. Якщо ви не будете тримати себе в руках, це може призвести до закінчення відносин. Це може бути конфлікти з чоловіком, конфлікти в родині, конфлікти в домі. Ну, тобто, треба зараз такі важкі часи, треба тримати себе в руках, бо дійсно тут десять мечів вказує на якесь завершення, завершення відносин, стосунків. Може, може бути дуже сильна така сварка. Ну, по можливості, звісно, тримайте себе в руках. І третій варіант. Так, шість кубків, дитяча карта, карта минулого і п'ять жезлів, внутрішні конфлікти. На цьому тижні у вас можуть бути конфлікти з дитиною, з вашою дитиною. Якщо немає дітей, або ж є другий варіант трактовки, з минулого, якась людина з минулого може з'явитися на цьому тижні. Або ж якась ситуація, якщо, яка тяглася з минулого. Вона може з'явитися і може знов розпалитися ось цей вогонь. Тобто п'ятірка жезлів – це конфлікти, суперечки, внутрішня боротьба. Повернення, повернення чогось те, що було в минулому. Ну, ось така ситуація. Всім бажаю мирного тижня, бережіть себе, будьте здорові!